Мене знов і знов питають про роботу на молочній фермі в Канаді, тому на фоні ви бачите якраз, як ми працювали в першу зміну, і я вам розповім все-таки про роботу. Наскільки вона була складна. Насправді на початку це складно, коли ти нічого не вмієш і не знаєш, бо роботи дуже багато і багато різної. Але коли звикаєш, це вже зовсім не складно. Найголовніше, треба звикнути рукам, бо дівчатам це дуже, досить складно, ось так, як ви бачите якраз на відео, піднімати постійно апарати, а вони досить нелегкі, і це велика нагрузка на плечі та на руки, і дівчата багато не витримують. Але я дуже звикла. І далі нічого складного, але дуже-дуже нудно. Я вже не могла останні місяці на дойці, я просто сходила з розуму. І найкраще, що взагалі тут є, як ви бачите знову ж таки на відео, це спілкування з коровами, але його було дуже мало. І тому, в принципі, робота не складна, коли ти звикаєш, але складна, тому що дуже багато годин, складна, бо нудно, і складна, бо до тебе відносяться як до машини. Працювали б ви так, просто цікаво.